Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку 14 червня презентувала проект закону про оподаткування криптоактивів і оновила текст закону про віртуальні активи. Законодавство про віртуальні активи матиме такі ключові позиції. Регуляторами ринку виступатимуть Національний банк України та Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. За видами віртуальні активи будуть поділятися на три групи. Це токени електронних грошей, токени з прив'язкою до активів і інші віртуальні активи. Для публічного випуску токенів з прив'язкою до активів на торгах емітент має бути авторизований у Національній комісії з цінних паперів та фондового ринку. Вводиться ставка оподаткування 18% з інвестиційного прибутку та військовий збір 1,5%. Загалом концепція оподаткування базується на моделі західних країн. Тобто, якщо віртуальний актив куплено за 10 тисяч гривень, надалі продано за 11 тисяч гривень, то оподатковується різниця 1000 гривень.